День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван «Женеву» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 44 сантиметри. У глибину по бильці диван займає 1 метр 47 сантиметрів. На бильцях дивану та понизу декоративні елементи виготовлені з матеріалу МДФ, колір білий глянець. В маленькій бильці дивану є бар. Бильця прикрашена хромованою декоративною трубкою. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В великій бильці дивану ніша на всю бильцю. Бильці трішки закругленої форми. В кутовій частині дивану є велика та містка ніша для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 47 сантиметрів на 2 метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!